Рішення перехідного уряду Республіки Малі розірвати дипломатичні відносини з Україною є недалекоглядним та поспішним. Зокрема, так у Міністерстві закордонних справ України прокоментували досить неочікуваний крок західноафриканської країни. За словами уряду Малі, причиною розриву відносин стала причетність українських спецслужб до атаки проти антиурядових до атаки антиурядових повстанців, внаслідок якої загинули десятки російських найманців, найманців, але також і малійських військових. Що відомо про дії України у Малі і яким чином розрив відносин із цією країною може позначитися на співпраці України із іншими державами африканського континенту? Про все це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, що ми знаємо на цю мить про ймовірну причетність України до атаки на бійців Вагнера і малійської армії? І чи справді суто це спричинило розрив дипломатичних відносин між Малією та Україною?
Ми знаємо, що а, українська розвідка, а, зокрема а, пан Буданов, легендарний командувач а, головним управлінням розвідки України, а, не раз натякав, а, зокрема ще у квітні цього року в інтерв'ю американській газеті Washington Post, що українська розвідка діє в е, країнах Африки, зокрема. Власне, він сказав, що е, Україна намагається зменшити, як він висловився в тому інтерв'ю, зменшити військовий потенціал Росії будь-де в світі. І чому це має виключати Африку, натякнув він. І насправді усе, що ми знаємо, це е, переважно або натяки, або повідомлення з непідтверджених джерел, або е, страшні криваві фотографії з е, горами тіл, е, які надходили, зокрема, від, е, як можна, можна сказати, якщо вірити, від повстанців у Малі, які стверджували, що е, в кінці липня, в кінці минулого місяця, вони е, мали триденні бої з е, військами військо, власне, військової хунти е, Малі і розбили підрозділи малійської армії, в яких значну частину становили російські найманці, як їх традиційно називають вагнерівці. Згідно з тими даними, які, очевидно, підтвердити дуже важко, туареги, повстанці, представники кочівних народів в тій частині африканського континенту, кажуть, що загинули близько сорока семи військовослужбовців малійської армії і понад вісімдесят російських найманців з е, компанії «Вагнер». Е, тобто є ці дані і є також, знову ж таки, натяки речника а, української е, розвідки, які були висловлені в інтерв'ю українському телебаченню, а про те, що буцімто е, туарегські повстанці отримали інформацію, і не лише інформацію, як сказав е, український речник Юсов, для того, щоб досягти успіху у своїй, своїй боротьбі. Тобто ми, як правило, напевне, коли йдеться про діяльність розвідслужб, коли йдеться про операції такі, як ця, диверсії, саботаж і так далі, точної інформації знайти важко. І, власне, саме тому Українське міністерство закордонних справ сьогодні, як ти вже згадала, заявило, що рішення уряду, військового перехідного уряду Малі необдумане і поспішне. Це, ця заява з'явилася на веб-сайті Українського міністерства закордонних справ, яка, власне, наголошує на тому, що доказів якоїсь конкретної причетності українців до бойових дій у Малі, що таких доказів немає.
Богдане, ми знаємо, що Україна і Малі не мали якихось аж надто міцних відносин. В Україні немає дипломатичного представництва в Малі, тобто нам не треба закривати посольство чи щось таке. Але ми знаємо, що нині в Африці з візитом Дмитро Кулеба. Як е, розрив відносин із цією країною може потенційно вплинути на співпрацю України із іншими державами регіону, зокрема тими державами, які Україна хоче, щоб підтримала, під, щоб ці держави підтримали українські мирні плани, власне, стали на бік України в протистоянні Росії?
Ну, власне, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зараз перебуває у зовсім іншій частині Африки. А, тобто це а, Малаві, Зімбабве і Маврикій. А, це країни на а, заході, у південній, південній частині, південно-західній частині африканського континенту. Маврикій – це дуже віддалені а, острови, знову ж таки, в Індійському океані, досить далеко. А Малі – це а, країна на північному заході а, Африки. І єдине, про що можна сказати, це те, що уряд Малі вже віддавна заявив про свої преференції до співпраці з Москвою. В тій країні відбулася низка військових переворотів, так само, як і в інших сусідніх країнах – Буркіна-Фасо, Ніжер. І е, військова хунта у тих країнах чітко заявила, що е, бачить своїх союзників зараз у Москві. Звідти були вимушені е, вийти французькі війська, які е, ще з часів здобуття незалежності тих країн там часто перебували, підтримуючи місцеву владу. Але тепер військові правителі тих кількох держав у тій частині Африці вирішили, що їм краще мати справи з Москвою, і, зокрема, дуже вдячні за те, що Росія забезпечує їм військових фахівців у вигляді колишніх бійців військової компанії «Вагнер». До речі, зараз після загибелі, таємничої загибелі їхнього власника Пригожина, перебува-, відбувається переформатування компанії, і її також називають Африканський корпус, чи, чи як там ще. Так що справа з-, навіть з назвами досить, досить заплутана.
Угу. Богдане, але ця ситуація, розрив дипломатичних відносин Малі з Україною, чи може це сприяти поширенню російських наративів в Африці? Ми знаємо, що Росія і так має надзвичайний вплив в Африці, а, і Україна не, не має сил фактично з ним боротися, тому що Україна має дипломатичне представництво в одинадцятьох країнах африканського континенту, а Росія має надзвичайно великий вплив. Чи може це посилити наратив Росії?
Я не певен, чи, власне, дипломатичні представництва є вирішальним чинником у відносинах країн з країн Африки з Україною.
Ну, принаймні не заважають.
Принаймні не заважають, але найбільше, принаймні з того, що ми бачимо зараз, так, за час відкритого російського вторгнення в Україну, це те, що є група країн Африки, яка е, заявляє про свою близькість з Москвою з традиційних причин. Тобто е, низка країн Африки ще в часи існування Радянського Союзу е, будували, так би мовити, свою якусь там версію соціалізму, якщо можна так сказати, чи комунізму, е, отримували підтримку з Москви. Багато їхніх лідерів навчалися в університетах у Москві. І, ну, наприклад, візьмімо Південно-Африканську Республіку, де Африканський національний конгрес, який зараз при владі, вважає, що підтримка Радянського Союзу і комуністичної влади допомогла, власне, повалити апартеїд у тій країні. Хоча багато інших країн Заходу також виступали проти апартеїду і запроваджували санкції, наприклад, проти південно-африканського уряду.
Угу.
Але є, є і такі чинники. Україні, очевидно, було би добре, краще мати якомога більше союзників будь-де в світі, і в Африці, в Африці, зокрема. І українці про це військо, відверто говорять. Скажімо, Дмитро Кулеба е, е, проводить свій вже так званий четвертий тур чи турне Африкою. Е, він намагається переконати ці країни. І, е, до речі, ключовим чинником у тих розмовах є е, трошки інші речі. Наприклад, Експорт українського збіжжя, в якому зацікавлені багато африканських країн, або, наприклад, переконування африканських держав у тому, що Україна веде фактично антиколоніальну, антиімперіалістичну війну проти Москви, яка намагається відновити е, імперію е, у вигляді там якоїсь, якоїсь нової великої Росії, яка раніше була Радянським Союзом, перед тим Російською імперією.
Угу.
Тобто, тобто аргументи є, є країни, які з симпатією дивляться, з прихильністю до України.
Угу.
Візьмемо, наприклад, Кенію, яка мала представників на е, саміті миру у Швейцарії у червні, і представник якої дуже чітко виступав з осудом імперіалістичної політики Москви. Африканський континент має понад п'ятдесят держав. Вони всі дуже різні, розмовляють різними мовами і так далі.
Так.
І, напевне, очікувати, що всі з них будуть мати однакові позиції, досить важко. І багато з них все ж таки, я думаю, прихильні до, до боротьби України за, за визволення.
Богдане, лише одне коротке питання, щоб завершити тему Африки. У мене ще одне більш ближче до тебе тема. А навіщо Україні вражати бійців Вагнера чи колишнього Вагнера в Африці? Чи це виправданий ризик в, в чинних умовах?
Я вже згадав про слова Буданова, командувача українською розвідкою, який сказав, що українці намагаються знизити військовий потенціал Росії будь-де у світі. Так, тобто також ми чуємо про заяви українців, що вони будуть намагатися покарати тих росіян, чи то вагнерівців, чи то інших, які були причетні до російського вторгнення в Україну і до воєнних злочинів в Україні. Так, тобто про покарання тих, хто був конкретно причетний до, до страшних речей, які відбувалися в російській окупації.
Угу.
І також не забуваймо, що захищаючи, скажімо, режими в Африці, Росія руками приватних компаній і інших заробляє конкретні кошти на експорті, скажімо, діамантів, інших цінних корисних копалин, які, очевидно, йдуть також і на посилення військової могутності Росії.
Угу.
Так що, напевне, в Україні це бачать як комплексне намагання е, війни, е, зусиль у війні проти, проти російського вторгнення, проти російської агресії.
Насамкінець ще одна тема, яка зараз розвивається у Європі. Буквально у нас хвилина є на це, але ми знаємо, що група євродепутатів, а вони ініціюють або вкинули запит на те, щоб переглянути участь і присутність Угорщини у шенгенській зоні через те, що Угорщина пом'якшує умови, візові умови для росіян і білорусів. А чи це реалістично, що Угорщину можуть викинути з шенгенської зони?
Е, маленьке уточнення. Не група країн, а з тих повідомлень, які ми бачимо, це група депутатів Європейського парламенту виступила, виступила з такою ініціативою.
Та-та. Угу.
Ну, насамперед, ініціативи депутатів е, Європейського парламенту не мають е, виконавчої сили. Тобто і навіть постанови чи декларації Європейського парламенту не мають. Рішення у таких справах, е, за, за ці рішення відповідає виконавчий орган Є С, так, Європейська комісія. В даному випадку чи на даному етапі жодних ознак того, що Європейська комісія буде е, діяти проти Угорщини в питанні е, Шенгену, е, наразі ми цього не бачимо. Е, більше того, ще не зовсім зрозуміло, що означають ті е, нові схеми, е, запроваджені для російських і білоруських громадян, які можуть дозволяти е, певній кількості людей приїздити і працювати чи, чи жити, жити в Угорщині. Низка країн, представників країн, такі як, наприклад, представники країн Балтії, висловили стурбованість.
Угу.
Інші не настільки, як виглядає, стурбовані, принаймні дуже гучних голосів ми, ми не бачимо. Напевне, в Брюсселі ще придивляються до того, що відбувається і що це може означати. Але не забуваємо, що шенгенська зона насправді дуже гнучка, і навіть внутрішні правила, навіть без того, щоб виключати якусь країну з зони, інші держави можуть відповідно до рішень своїх власних урядів відновлювати кордон на кордон, контроль на кордонах, можуть іти на, на різні інші кроки.
Угу.
І, власне, виключення країни з шенгенської зони, з зони, в якій люди можуть перетинати кордони у Європі безперешкодно, без проблем, навіть не показуючи своїх кордонів, такого досі не було. Але відновлення контролю на кордонах, коли раптом поставали, скажімо, патрулі на дорогах чи відновлювали перевірки де-інде подорожуючих, таке було і не раз, і, в принципі, є багато різних механізмів, якими в Є С у межах Шенгенської зони можуть контролювати пересування людей.
Mm. Цікаво.
І, напевне, питання того, що робить Угорщина, також ще не до кінця розкрите, не зовсім зрозуміло, що це означає.
Будемо, безумовно, стежити за цим, Богдане. Дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про дві важливі теми: про відносини України з африканськими країнами, але також про ситуацію із Угорщиною у Європі.